Зараз ми, друзі, у Лиманах. І таких будинків, друзі, в Лимані і в інших подібних місцях є дуже і дуже багато. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, щоб люди побачили, щоб весь світ побачив, що робить руський мір на нашій землі, як вони винищують. Дивіться, був торговий центр. Був торговий центр. Люди собі ходили, купляли щось. І ось що приніс руський мір. Дивіться. Руїни. Просто руїни. Люди мали свій бізнес. Щось робили. Щось старалися. І ось такі руїни ми можемо побачити по всій лінії фронту. Бачите, видно, продавали тут такі сувеніри. Тому що багато, багато, бачите, і на поличках кераміки. Видно, хтось торгував керамікою, шклом. Дивіться, аж бокали плавилися. Ось так. Так все понищено, все понівечено. Так жили люди. І на сьогоднішній день майже нікого немає. Отакі пункти просто викладають одяг біля ось таких руїн. І люди собі приходять і просто можуть взяти щось з цього. Тут далі продовжуються обстріли. Вулиці фактично пусті. Люди живуть по підвалам. Дуже і дуже мало людей, насправді. От. Все після обстрілів і фактично вони навіть не перестають ці обстріли. Хлопці, добрий день!
Есть добрые люди.
Як справа у вас?
Здрасте. Да ничего, если можно так назвать.
Мої вітання. Вітаю, вітаю. Як справа у вас?
Потроху.
Скажіть пару слів, як живете? Ви виїжджали чи ні?
Виїжджав.
Сейчас полегче.
Виїжджали, так?
Да.
Але обстріли далі продовжуються?
Не понял.
Обстріли йдуть далі чи ні?
Тут, та ну, грюкають.
Так. Угу.
А як є світло зараз, все є чи немає?
Є. Води немає. І газу немає.
Тут есть, там, где я на проспекте, там.
Оце ви для кого? Пугает.
Їсти є що?
Да, спасибо, хоть этот, люди добрые помогают, привозят, да.
Ходите в центр?
И сюда, да, конечно, не без этого, да.
Угу.
А насчет обстрелов, кто его знает, как сказать, ну, тут сюда, наверное, как видим, нет. А десь, может, и есть, но нам це невідомо, скорее всего.
А що хочеться? От що би хотілося так?
Спокойствие. И уверенности в завтрашнем дне, а не то, что реально спишь и боишься. Вообще, вот эта вот затея, ну, или как назвать эту всю войнушку, ну, то есть, не знаю, зачем это все кому-то, блин, чё страдает кто-то, в общем.
Коли кому щось захотілося, да?
Да, из какой-то чужой прихоти, будем так говорить. Выйти в поле, в рукопашку, все. Те оттуда, а мы отсюда, естественно. Да, и этот, и кто кого победит. А так спишь и не поймешь, да, где спать, у подвале на втором вниз или...
Так, друзі, рашисти вбили багато, багато мирного населення. Тут жили прості, прості люди, українці. Ось що з будинками сталося. Все поруйноване. Все поруйноване. Вщент. Ось що полишалося з будинків. Тут колись бавились діти, жили люди. І ось що на сьогоднішній день залишилось. Руїни. Це те, що залишається після руського міра.
Пішли, де наш Дімка?
Християнський пункт. Чай, кава, обіди безкоштовні. Давай я то показую.
Пішли до хлопців та дівчат. Доброго дня.
Добрий вечір, ми з України. Слава Ісусу Христу!
Добрий вечір, ми з України. Доброго дня, доброго вечора. Що ви, команда, тут робите?
Слава Ісусу Христу!
Я з гостями.
Вітаю, сестри, вітаю.
От прибираємо этот лучок.
Так. О, цибульку. То цибулька, так?
Да. Цибулька, да, смачненька, свіженька.
Класно, класно. Супер, супер.
Руки грязні.
Слава Ісусу Христу! Мої вітання. Друзі, у цьому пункті, бачите, є такий чан, де готується щодня на 300 чоловік. Уявляєте собі?
Та два чана готують.
Годують людей. Один такий і ось другий. Кожен день приходить 300 чоловік харчуватися. Світла нема у вас, ні?
Є.
Є світло, так?
Мене звати Тимофій. Ми відкрили пункт обігріву в Лимані. Християнський пункт обігріву. Зранку о 9 години приходить молитовне зібрання, приходять люди, ми з ними молимось, питаємо їх нужди, молимося за них, так разом співаємо. День проходить, обід, приходить, готуємо тут на 300 чоловік. Також посещаємо посілки, їздимо з гарячими обідами, також з продуктовими наборами.
Як люди взагалі відгукуються, ну, приймають Христа, як взагалі люди реагують?
Я скажу так, коли тут була більша потреба, там в воді, в світло, то було більше людей. Більше людей приходило, як наступає весна, то трохи менше становиться людей. Но люди є ті, які постійно приходять і на зібрання, приходять за 20 хвилин чисто на зібрання, а потім, ну, йдуть додому, навіть не беруть обід з собою.
А це ось так обладнали душові. Дивіться, такі перевозні. Стоять такі баки з водою, тут все насоси, працює все, електрика. І ось такі кабіни, дивіться. Слава Богу, слава Богу, що
Пральну машину ще там.
люди можуть собі прийти і помитись, до речі, і, до речі, дивіться, ось є пральні машинки.
Дві просто на ремонт приїхали.
Так. Дуже класно, дуже класно, молодці, супер. Ось такі руйнування несе в собі руський мір, друзі. Це Донбас. Понищений, знівечений Донбас. Вон батарея ще тримається. Все розбито. Але, бачите, бузок цвіте. Не зламати Україну.
Це прильот. Один приліт і будинку немає, друзі. Просто немає.